Ех, була, і це була непогана. Можливо, навіть під кіло, раз тут є на три кілограми і полторушки, то самі розумієте. Вони могли за ніч вийти, а могли нікуди не дітись. Стоять собі тут тихенько. Але для цього треба час і натхнення, якого завжди не вистача ні того, ні того. Щоб вимучать їх фігову тучу приманок, розуміння справи. Тепер не, не сработаєш сразу фрикціончик. Ну, хоч клювати почала. Уже добре. Окуня нуль. Можливо, літом повернеться і нерест зараз пройде. Буде видно. Але зараз ніфіга. Щупака хвата, він тут мелоч ганяв. І що він щас почав клювати? Під ноль майже вся таранька вийшла. Ну, не майже вся, вся, і красноперка теж. Все на нерест, включає отаких пукасів. Пусто. Дід уже пішов додому, збоку сидів з поплавчанкою. Ну і кума ту же фігню розказує, що взагалі нуль-нуль. Нічого, подарим їй воблера <laughs> флагманського. Хай ходить кидає. Рідко-рідко, але можна увалити щось хороше. Головне час. Час у неї буває є. Хай кида, вчиться. Як витягне першого крокодила, вона в житті потім за, за отаку таранічку не візьметься, <laughs> хіба що на живця. Я це по собі знаю. І ви по собі це знаєте. Понятно, що ізрідка будеш ловити, ну витягнеш сома хорошого или коропа, і все, ти вже ладошечних карасиків не ганяєш, ти вже, тебе вже в голові соми, крокодили, містяки, гатьгаки, нафіг от это все, нафіг ці поплавчанки. Я буду ловити сома, коропа, щуку. Потрібна лодка, двигун. Ну, особо чокнутих в голові, що ще потрібна сітка. Але то таке.
Оп. Шаланди повні щупарей. <laughs> Не кефалей, у нас щупаки. Оп, золотые купола на губі наколоти. Йоханий бабай, оце хтось вилами стрільнув. Валера, ти там, я знаю, в сумці. І настало твоє время. Вона здохне. Хоча трапля... траплялись випадки, що й заживало. Ловили ми щуки, ви погляньте. Уроди. Може, артобстріл був підводний. Але це даже на вила особо не похоже. Це не щось псих якийсь з лопатою попався. Покидьок повний. То таке. Надо підбирати проводку. По-другому ніяк. Один через два взагалі-то. Або два через три. Але головне стабільно. І якась дурна щучка та й схвате. Як бачите, я стараюсь. Як кажуть, без труда. Щось там про пруд було. <laughs> Не витягнеш. Щучка, я стараюсь, але ж ти вредна. Буває. Ах ти ж. Була щучка. Я знав, цей мікрозатончик, він бува вистрелює, особливо ці труби, розвілочка така. Неровність, неравномірність. Ну, невелика була, бо я її вспів протягти. Плюс правильно став, правильно вудку взяв, до води опустив.
Уже плюс. Можна силікончик доставати, пробувати. Але не факт. Ти її не поймеш. На силікончик тільки один і сім дюйма щучки хватали чогось. А воблер трьохдюймовий бере. Здається, цілий. Так, хай там віддихне та що зуби наколола. Вона там може бути і не одна. Може, на нересті вони ходять стайками. По п'ять-шість одиниць можуть бути. Така півкілушка вже не реститься, в неї вже ложка ікри є. Хоча для деяких і сто грам не показатель. Вага щуки, вони її загрібають. Ми ж беремо чисто під кіло. Скільки там? п'ятдесят п'ять сантиметрів треба. Це вже ніфіга собі така хороша щука. І не вірте, якщо кажуть, дід, діди голодають. Ніхто настільки не голодає, щоб воблером за двісті-триста гривень, за шістсот ходить кидать, обривати і забирати щучок. Вони просто кредит за воблер виплачують. Я на Фінвалі зустрічав рибаків під, рибаків під Хондою сімдесят п'яткою, які стали на зимувальну яму і, і били маточне поголов'я судака. сто-триста грам судачки, чопіки отакі клювали на, на окуньові приманки. І вони один за одним їх дістають, а я поряд стою. Хочу крупного зловити, теж чопарь бере, я б крупні приманки кидаю, а вони, вони що то балакали, балакали, а потім каже, я морозив, у мене морозильні камери двохсотлітрові. І собак кормлю. Думаю, от ти красавець. На все життя запам'ятав цих гадів. Думаю, кредит за лодку виплачуєш чи за мотор? Ні, оказується, собак корме. Одне діло, коли одного-двох узяв, та жалко, та думаєш, ну що ж ти твориш. А коли народ мішками гребе, по три-чотири кіла набивають оцієї стограмової дрібноти. А зараз її буде дуже багато. І її рятує тільки війна. Кому війна, а кому щастя. От щастя рибі. Тому що дофіга де сітки нельзя ставити, і вона там не реститься. І, і так далі. Я вам скажу, коропа, отакого малька коропа, не було років десь майже тридцять, я не, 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 не встрічав. А вже рік чи два стада бігають отаких. Спочатку отакенькі бігали по тисячі штук, по п'ятсот. Дивлюсь, йо-моє, коробчуки маленькі. А в цьому році дивлюсь, вже такі по триста-чотириста грам гади бігають. Наступного року вони будуть по кілу. І це вже буде дещо, це вже буде нечто.
Ну що, як казала щука, я твою трубу шатав, пам'ятаєте? Оп. Ми тут за зиму трьох виловили в районі кіла, і все в цьому районі. Одну, правда, там взяли під кіло, а все інше були щупаки. Але перед кригою ми тут взяли один день дві штуки і один день одну витягли зачотну. Це були флагманські випуски. Я пам'ятаю, запом... <laughs> запомніть мене. Не так давно тільки один відос виклав. Один із тих, може, останній, про тих щук. Це не популярне відео, і десять відео підряд, та навіть два підряд викладувати. Смерті подобно. Смерті ютуб канала. Оцю трубу вона шатала. Тоді думав, ну все, щас крутанеться, об ракушку зріже і кінець. Не зрізала, витягли. Я все-таки сподіваюсь сьогодні взяти трофей. Я пакет за тебе взяв. Але поки що присвяті щупаки. Чітко киданув. Під тим кустиком комиша вічно щука щось стоїть, хоча таких кустиків тут багато. От іменно на тому повороті вона любить стоять. Не глибина там, нічого не відрізняється від інших місць. Але щось, видно, мальок іде. І о, щупачок там його зустрічає. Завжди одну-дві можна там підстерегти. Ну, чувак воблери кида сто двадцять <laughs> при глибині тридцять сантиметрів. І тим паче каже, що вчора дві штуки взяв хороших. Каже, полторушки, ну повірим, що шістсот-сімсот грам. Якщо на кантурі не важив, то це таке. Тут некоторі п'ятерки ловлять, кидаємо на кантур три кілограми, три двісті. А розказує п'ятерки, але й три двісті це ого-го. Це офігеть не встать. Раніше таку щуку можна було весною на стебліки взяти, і то це рідкий случай був, чи осінню. Или фіг зна де їхати, і теж попробуй візьми я Ленінську канаву, та що сосісовка декомунізована, ви помните, чесав роками стільки разів. І там кіло півтора, колись два-два з половиною, одна за всю зиму. Так ми там харчувалися всю зиму карасями за те. Але крупняк, крупняк останні роки був пропав перед війною в ноль.
Раз на, на два-три роки десь на чотири кілограми зачепиш. Було таке в п'ятому затоні, <laughs> де рибачить нельзя, заїхав, дивлюсь, знакомі стоять, покидаю. Каже, ніфіга нема. Ну, думаю, скоро уїду. Дивлюсь, карпи на ехолоті, на структурсканері. Риби в мене немає, штраф буде невеличкий, якщо що, потім фігак, чотири двісті. В торбу і, <laughs> і до свідос. Рибінспекція до свідос. Ну, там народ іноді хороші доставав. Все-таки Дніпр. Щось може на перекур зайти добротне. Такі всплески, бабах. Думаю, що вона таке? сто двадцятий воблер прилетів. Так, ми тут откидали. Ми ще сюди повернемося, але треба стати там, де сусід іще не кидав. Бо він зараз нас обскакає на повороті. А ми тут і будемо стояти. Не пам'ятаю. А, Фіскар Міннов, сімдесяточка. Здається, тонущий. Нефіга плаваючий. Блін, карабін до нього надо поменше. О, магнітна система забросів чую. Срабатує. Даже в такі мілкі вже почали ставити. Що не може не радувати. Чувак на карася сидить, але порожній. Взагалі, взагалі. Що печально. Ну нічого, зараз дрібненького воблера покидаємо. Може, яку щупакабру і приговоримо. Кавунці херсонські. Колір шикарний. Наганяє гамули капець.
Нормально не протягнеш леска. Точніше, нитка зараз буде налавлювати. Але може хоч щось під неї та й сидить. Трошки проведем, десь може спрацювати. Дід уйшов, стояв на карася. До последнього карася. Блін, зараза, дустом смердить, просто капець. Після зими випаровується. Кожного року так. Нифіга. Спарки, давай. Вигулюємо собачку. І ця собачка крупненьких щук ловила, якщо ви пам'ятаєте. Подарунок флагмана, думаю, блін, дали, видно, з, з вітрини самий неробочий колір, який валявся, ніхто не купляв. Оказався самим робочим. І крупняк доставали, і дрібну щучку, коли ніхто не ловив. Навіть інші наші воблери мовчали, цей чіпляю. Особливо, як таке трошки сонячна погода. У всіх тишина, а у мене клас і є. Клас і є. Все це ви бачили. Просто краса.